У Житомирі біля Чуднівського мосту тридцятого серпня знайшли тіло юнака Даніла Орліківського. Обставини його загибелі залишаються невідомими.
Десь в сімнадцять п'ятнадцять пішов гуляти. На питання, з ким ти йдеш гуляти, він відповів, ти їх не знаєш.
Близько двадцять першої нуль нуль батьки почали телефонувати до сина, але у відповідь чули лише гудки. На наступний день, тридцять першого серпня, тіло хлопця знайшла поліція. Батькам повідомили про важку втрату.
Як вони знайшли, що, де вони, ну, біля Чуднівського моста, а як, що, ми нічого не знаємо. І з нами не, не слідча не, не телефонувала нічого, взагалі ніякої інформації не відомо.
За словами матері, правоохоронці не розкривають деталей справи і навіть не повідомляють точного часу смерті сина. Вона переконана, це був не нещасний випадок. Каже, він точно з кимось бився.
Синець був над, отут, над, ну, над правим цим і під, під щелепою, ну тут от було. І на руках теж було збиті руки.
Аби дізнатись деталі справи, редакція телеканалу С К один звернулась до Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
Чи зареєстровано кримінальне провадження за фактом виявлення тіла? Якщо так, за якою статтею Кримінального кодексу України кваліфікується подія? Чи відомі на даний час причини смерті? Чи призначено судово-медичну експертизу? Чи встановлено, де юнак перебував напередодні трагедії та з ким контактував? Чи розглядається версія нещасного випадку, самогубства чи насильницьких дій?
Відповіді на інформаційний запит поки немає. Тим часом мама юнака благає про допомогу, хоче знати правду про загибель свого сина.
Позитивний, <laughs> позитивчик був, ну, не взагалі, золоте дитя було, не знаю. Ну, він був трошки замкнутий собі, але був дуже позитивний. Він отакий щось, наприклад, ну, якісь, ну, як збиралися, і він завжди веселив всіх. Ну, це, ну реально був, це, ну, хороший мальчик.
Якщо ви були свідком загибелі хлопця чи володієте будь-якою інформацією, повідомте матері Даніла за номером нуль шістдесят вісім нуль сорок два нуль сім сорок п'ять. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У перші хвилини після прильоту саме вони, рятувальники, опиняються на місці трагедії. Під завалами, на дахах зруйнованих будинків, серед уламків і диму працюють, ризикуючи життям, щоб урятувати інших.
Завжди оперативні і завжди там, де найбільше потрібні. Щоб не сталося, наші рятувальники готові зробити головне – врятувати.
сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. З нагоди цієї дати у Житомирі нагородили фахівців Де Ес Ен Ес, які стоять на захисті життя кожного з нас. Денис Кравченко працює вогнеборцем вже п'ятнадцять років. Каже, любить свою роботу всім серцем.
Подобається тим, що нема такої буденності, що кожен виїзд він своєрідний, нема однотипності.
І, як кажуть, небезпека, вона приваблює чоловіків.
За словами Дениса, з початку повномасштабної війни робота сильно змінилася, а перші дні пам'ятає, як сьогодні.
Рятували з-під завалів житлових будинків. Тоді, в той момент, не, нічого не, ні про що не думали, було головне завдання врятувати людей. Потім, уже після виклику, після надзвичайної цієї ситуації, вже ти усвідомлюєш масштаб всіх руйнувань.
Бійці Де Ес Ен Ес Житомирщини наразі розміновують територію України від вибухонебезпечних подарунків ворога. Дмитро Андрущенко, який прийшов у професію ще у дві тисячі восьмому році, має вже чотири ротації на Херсонщину, а тиждень тому повернувся з Харківщини.
Харківщина, мені здається, одна із самих замінованіших областей. Дуже багато протипіхотних мін, дуже багато сучасного. Наш ворог вдосконалюється на даний час. Ми також стараємося, вивчаємо дуже багато сучасних мін. Протитанкових, протипіхотних дуже велике. Так само летять багато в нашу сторону ер ес зе ве, тобто розкидають будь-які касетні боєприпаси.
На початку служби Дмитро був сапером, згодом працював в автомобільній та пожежній частинах, а з початком повномасштабного вторгнення знову повернувся до вибухотехніків.
Сказали, що треба комусь допомагати, саперів на даний час мало, і треба повертатися і знову ж допомагати людям. Комусь треба це робити, хтось повинен розміновувати територію, робити землі більш безпечними. Так само нашим людям, аграріям треба працювати, очищуємо поля, лісникам, ліси.
Це люди, для яких немає нічого неможливості. Вони і розбирають завали, вони і не бояться полум'я і будь-яких стихій, і вони показують, що таки людина сильніша в усьому. Це люди, які рятують життя, це люди, які знають, що таке взаємодопомога і вчасно протягнута рука.
Анна Чепель, Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один. У Житомирі нагородили переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту робіт Малої академії наук України. Серед них Іскандер Хамдош, який брав участь у двох секціях і в обох посів призові місця.
Хочу відзначити, що Іскандер отримав перше місце і максимальні сто балів, які можна отримати в даній секції. Ще Іскандер також має другу нагороду, тому що він брав участь у двох секціях і виборов перше та друге місце. Друзі, вітаємо оплесками.
Перша робота в мене була в секції охорона довкілля. Саме на ній я набрав найбільшу кількість балів.
Вона була про порівняння стану річок в різних природно-кліматичних зонах, а саме в Житомирі та Вроцлаві. Друга робота у мене була по паливу. Ми порівнювали різні сучасні палива. Ми визначали їхній фракційний склад, загалом хіматологічні властивості палива визначали. Та згодом ми ще провели додаткові дослідження з біотестуванням.
Іскандер каже, перемога на всеукраїнському етапі конкурсу МАН для нього стала приємною несподіванкою, оскільки було багато достойних робіт. Однак переконаний, ключову роль зіграла підтримка керівників, які надихали сумлінно працювати над дослідженням.
Завдяки допомоги наукових керівників та завдяки дозволу з різних кафедр ми все-таки змогли провести всі необхідні дослідження.
Нагороду сьогодні отримала і Софія Жеревко. Призеркою МАН дівчина стала вже вдруге. Минулого року вона посіла третє місце, цьогоріч – друге.
Я захищала свою наукову роботу на тему «Оцінка перспектив поширення опунції хуміфуза в Європі в умовах глобальних змін клімату». Ми вибрали таку тему, тому що біологічна інвазія – це найактуальніша проблема у світі зараз, а досліджувати, розуміти процеси інвазії дуже важливо для того, аби далі можна було спрогнозувати розвиток цієї інвазії і можна було зробити щось із наслідками.
Свою наукову роботу Софія готувала упродовж року. Каже, дослідження займали багато часу, але головна мета таки досягнута.
Результати нашої роботи можна використовувати для підготовки певних стратегій для збереження біорізноманіття з метою мінімізувати негативні наслідки інвазій.
Загалом цьогоріч у всеукраїнському етапі конкурсу брали участь п'ятдесят шість юних науковців Житомирщини. двадцять шість посіли призові місця. шість перших, вісім других і дванадцять третіх. Це найбільша кількість призових місць за останні п'ять років.
Для багатьох з них сьогодні це перші кошти, які вони заробили завдяки своїй кропіткій праці. І е, я усвідомлюю, наскільки безсонних ночей, які переживання були, коли вони подавалися на, до участі в Малій академії наук. Тому це не те, що важливо, а надважливо таких дітей відмічати.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал Ск один.
шістнадцятого вересня Верховна Рада України офіційно повертає трансляції пленарних засідань. Що думають про це житомиряни, дізнаємось зараз.
Позитивно.
А чому позитивно?
Ну, тому що ближче до народу, виходить, буде Верховна Рада, мається на увазі більш відкрита. Тобто, ну, більше інформації будемо отримувати.
Позитивно ставлюся до цього. Чому? Ну, тому що це допомагає ознайомитись з усім, що вони там задумали, що вони здійснюють. Звісно, це класно.
В цілому позитивно, це буде можливо відкривати якісь карти.
До цього нормально, позитивно, напевно, тому що ну, хай всі бачать, що там відбувається.
Дуже добре. Буде відкрито це все видно, не тільки пресі.
Всім людям.
Позитивно, тому що я не дивлюсь їх трансляції.
Мають показувати, а як це так, щоб не показували, як працюють ті слуги, яких ми обрали.
Ну, дуже добре.
Так, а чому?
Будемо знати, що там твориться, які закони приймають, які рішення.
Ви позитивно до цього ставитесь?
Так, так.
Добре.
А чому?
Що, чому там? Не, не знаю навіть, що відповісти.
Ну, напевне, це добре. Ми повинні знати, що там відбувається. Ми частина суспільства, те, що відбувається там, воно ж нас торкається в першу чергу.